Я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу, в неділю, з'їм смаколик, вип'ю теплого глінтвейну, але одразу після новин. Бюджет міста на дві тисячі двадцять четвертий рік, різдвяний ярмарок та фестиваль у місті Калґарі. Про все це, друзі, ви дізнаєтеся у Твої новини Calgary. Усім привітики! Розпочинаємо новий робочий тиждень за традицією разом, і я невимовно цьому радію. Мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади відділ міста Калґарі, і я вже приготувала для вас підбірку свіжих актуальних новин. І, звісно, я маю різдвяні, смачні та красиві новини. Українська кав'ярня міста Калґарі взагалі не піклується про вашу фігуру, приготувала смачний десерт Павлова, а також глінтвейн, справжній український, безалкогольний, але, знаєте, такий аромат, що тебе одразу спогадами переносить на Хрещатик або на Володимирську площу у Києві. В такій атмосфері хочеться розповідати про новини, якими б вони не були. А ще хочу звернути вашу увагу на ось цю різдвяну прикрасу. Вона одразу дарує настрій, і ці прикраси можна замовити нашої українки у місті Калґарі. Олена, вона займається створенням букетів, різних виробів. І, якщо чесно, я шокована і дякую вам за цей подарунок. Ось він просто неймовірний. Тепер він буде стояти тут і у мене на роботі, піднімати мені настрій. І давайте в такому гарному настрої вже переходити до новин. Розпочну з подяки усім українцям, які доєдналися до відзначання Дня пам'яті загиблих від Голодомору, що відбувався в Україні у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Коли ес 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 ер влаштовував примусове голодування в українців у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках, намагаючись придушити опір та антирадянські настрої, що призвели до смерті мільйонів людей. Президент Калгарійського відділу Конгресу українців Канади доктор Даніель Мусієнко наголосив, що Голодомор є геноцидом, визнаним урядом Канади та більшістю західних країн, але відкидається Російською Федерацією. За дослідженнями істориків, понад шістнадцять відсотків сільського населення радянської України померло внаслідок Голодомору, коли радянські сили під командуванням Сталіна вилучили зерно в Україні через недовіру до її лідерів. На цю подію завітав мер міста Калґарі, депутати Канади та Альберти і представники різних організацій. Доктор Мусієнко зауважив, що незважаючи на інші конфлікти у світі, загроза для України триває і важливо пам'ятати та підтримувати. Також на події визнали вчительку Памелу Кларк, яка отримала нагороду за свою роботу, розповідаючи історію Голодомору у школах. Українці гордяться своєю незалежністю, визначеною численними випробуваннями, включаючи Голодомор, спрямований проти українців. Доктор Мусієнко також зазначив, як важливо зараз не забувати контекст війни, як важливо підтримувати Україну. Більше, коли ми розуміємо, що країна-агресорка знаходиться дуже близько до нашої України і може впливати на українців незалежності від того, чи проживають вони в Україні, чи знаходяться у Канаді. А для того, щоб ми ще більше з вами об'єднувалися і ви були в потоці інформації, яку вам потрібно знати, я запрошую вас на офіційний вебсайт нашого Конгресу українців Канади відділу міста Калґарі, де ви зможете переглянути Анонси подій, де ви зможете також переглядати новини щопонеділка. І, звісно, якщо у вас є від вашої організації або місця, де ви працюєте, події, заходи, якими б вам хотілося поділитися, ви завжди можете їх залишити на сайті. І якщо Конгрес погодить формат цієї події, то вона буде в автоматичному календарі на сайті. Ну а вже згодом з радістю про це розповім і я у своєму випуску новин. І, звісно, не забувайте підписуватися на інстаграм-сторінку. Давайте бути разом, давайте зміцнювати нашу громаду. Схвалення нового бюджету для міста Калгарі. Міська рада Калгарі схвалила зміни в планах надання послуг та бюджетах міста. Мета цих змін – збереження доступності податку на нерухомість та послуг водопостачання, водовідведення та сміттєвивезення для калгаріан, а також значущі інвестиції в пріоритетні галузі, такі як доступне житло, громадська безпека та транспорт. Ключові інвестиції включають в себе дев'яносто мільйонів для реагування на житлову кризу у місті Калгарі, п'ятнадцять мільйонів на поліпшення громадського транспорту, а також громадської безпеки, шість мільйонів на реалізацію стратегії здоров'я та боротьби з наркозалежністю у Калгарі, а також три цілих чотири десятих мільйона для підтримки поліпшень у реагуванні Калгарійського пожежно-рятувального відділу на надзвичайні ситуації. Міська рада Калгарі також затвердила трьохрічний план регулювання податку між бізнесом та власниками житла. З дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять шостий рік це буде складати один відсоток додаткового обов'язку, який буде розподілятися з бізнесу на власників житла, і саме це буде спричиняти різноманіття економіки у місті Калгарі. І вже на кінці цього робочого тижня ми будемо з вами відчувати справжню зиму, і вже приходить грудень. І саме тому час поговорити про ярмарки у місті Калгарі. Кожен рік ринок фермерів у Калгарі перетворюється на святковий край з додатковими артистами, торговцями, музикантами, розвагами, фотосесіями із Сантою, чаєм з пані Клоус і багато іншого. Додаткову інформацію ви, як завжди, зможете знайти в описі під відео, зможете завітати на сайт, але я маю зазначити, що цей ярмарок буде з першого по третє грудня, вартість фото із Сантою складає двадцять доларів. А також Heritage Park запрошує вас на справжню різдвяну казку. Фестиваль, виставка Once Upon a Christmas, учасники якої зможуть насолоджуватися класичними різдвяними активностями для всієї родини, включаючи поїздки на візках, візити до Санти, різні ремесла, музику, розваги і, звісно, звісно, багато інших різдвяних речей. Для того, щоб придбати квиточки, вам потрібно перейти на офіційний сайт Heritage Park, а також ви можете це зробити в описі під відео. І тільки знайте, що ця подія буде працювати з другого по третє грудня, з дев'ятого по десяте і з шістнадцятого по сімнадцяте грудня.
Я хочу вам подякувати за підтримку українського контенту і новинної програми у вашому місті, у місті Калгарі. І я бачила, що після минулого нововведення українських новин з України від українського журналіста ви написали, що це те, чого хотілося, що хочеться більше. І сьогодні я хочу когось вперше познайомити з Нікітою Галкою, а можливо комусь його презентувати вже не вперше, але він чекає на зустріч з вами і вже приготував актуальні, свіжі і сильні новини із нашої незалежної України.
Ангеліно, привіт! Привіт усім українцям, хто дивиться нас в Канаді, і канадцям, які дивляться нас в Україні. Формально в Києві листопад, проте цього тижня до нас увірвалася повноцінна зима і випав перший сніг. Тому я сьогодні ось так по-зимовому, але підготував для вас найцікавіші та найактуальніші новини тижня із України. Тож чим жила наша держава, зараз коротко розповім. Поїхали! Традиційно почнемо із лінії фронту, і найгарячішим залишається Авдіївський напрямок. За даними Генштабу, росіяни розпочали третю хвилю наступу на місто, а отже, зе ес у стає дедалі складніше утримувати там бойові позиції. За моїми даними, із суботи ворог взяв під контроль частину коксохімічного Авдіївського заводу, а отже, можемо говорити про те, що перші бої фактично вже можуть відбуватися в межах міста і положення зе ес у там ускладнюється. Також бої були і на інших напрямках, зокрема, за даними військового керівництва, ворог пробував атакувати на Бахмутському напрямку, на Харківщині застосовував авіацію, а на Херсонщині активно б'є артилерією. зе ес у завдають ударів у відповідь. А вчора вночі я прокинувся від сильних та потужних вибухів, тому що окупанти масово атакували безпілотниками Україну, насамперед місто Київ. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, пошкодження отримали житлові будинки, автівки цивільних, а також дитячий садок. Втім, повітряні сили продемонстрували високий результат – сімдесят чотири із сімдесяти п'яти безпілотників було збито і також одну ракету. А сьогодні вночі ще вісім безпілотників уразили наші повітряні сили. Тож, щоб таких новин і результативних дій було більше, допомагайте Збройним силам і донатьте. Цей тиждень також був щирим на міжнародні візити та військово-політичну допомогу для України. Зокрема, до столиці завітав голова Євроради Шарль Мішель, який запевнив у подальшій підтримці України та відзначив наступальні дії зе ес у. Також із незапланованими візитами до України завітали президенти Литви та Швейцарії. Загалом на дипломатичному полі за результатами перемовин Україна отримала наступну допомогу: триста вісімдесят мільйонів доларів е- допомоги від Данії. Єврокомісія пообіцяла виділити п'ятдесят мільйонів євро на відбудову портової інфраструктури. Литва надасть три мільйони боєприпасів. Також військовий пакет допомоги надає і США. Ну а доповнює цей список власне Канада.
Оттава закупить для зе ес у майже одинадцять тисяч штурмових гвинтівок та надасть близько дев'яти мільйонів набоїв. Дякуємо США, Канаді та Європі за підтримку України. Власне, трішки новин зі світу спорту. На початку тижня збірна України по футболу зіграла в нічию зі збірною Італії. Власне, особливу увагу викликав епізод із пенальті, коли українського футболіста Мудрика італійці збили у своїй штрафній, втім, рефері пенальті там не побачив. Тож нічия нуль нуль, і Україна посідає почесну третю сходинку у, власне, відбірковій групі. І далі, якщо хоче потрапити на Євро дві тисячі двадцять чотири, має подолати додатковий етап плей-офф. А з ким там ми будемо грати, визначить жеребкування. Тож слідкуємо за ним і вболіваємо за збірну. Ну а дев'ятого грудня о тринадцятій нуль нуль ось тут на Майдані Незалежності родичі та близькі українських полонених захисників зберуться на акцію під назвою «Втрачений зв'язок». Вона має на меті привернути увагу української та міжнародної спільноти до того, що фактично зупинилися обмінні процеси між Україною та Росією. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого міста ви нас дивитеся і чи будуть в Канаді збиратися на таку ж акцію. А уявляєте цілий потяг-ресторан? Ні, не один єдиний вагон, а цілий потяг із кухарями та смаколиками на борту. Так такий вже існує. На Харківщину до двадцять третього листопада, до Дня подяки, прибув перший український фудтрейн, де на борту під час руху кухарі приготували запечену індичку та картоплю, квашену капусту, а ще гарбузовий пиріг. І всім цим добром частували у Харкові залізничників, а в деокупованому Ізюмі усіх охочих. Фудтрейн – це спільний проєкт Укрзалізниці та мільярдера Говарда Баффета. І, як зазначають в керівництві У З, потяг-ресторан створили зі старих вагонів, а готувати в автономному режимі, тобто на ходу він може майже тиждень. Ну що, вразило? Тоді залишайте свій відгук в коментарях. На цьому у мене все. Такими були актуальні і цікаві новини, якими Україна жила впродовж тижня. Ми будемо повертатися до Канади і до хороших новин.
Дякую Нікіті. І ви знаєте, для мене надважливо, щоб от не втратити цей зв'язок з Україною, не, не забувати, звідки ти. Мені так хочеться, щоб це українське медіа в Калгарі, воно було новим, сучасним, щоб воно було в гарному сенсі без кордонів. І я просто дякую вам за підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Будь ласка, продовжуйте це робити, бо саме це і надихає. Надихає не тільки одну мене, а ось бачите, в мене вже з'явився колега в Україні. І переконана, що зовсім скоро будемо мати ще більше простору для реалізації усіх задуманих планів та ідей. А ми переходимо до подій у нашому місті. Цього тижня також відзначають День електронних привітань. Мені здається, зараз як ніколи важливо дарувати одне одному відчуття казки, а особливо, коли це стосується дітей. Тож Молодіжне українське національне об'єднання міста Едмонтону запрошує вас підтримати ініціативу І зібрати кошти на подарунки дітям. Пожертви збираються до Дня Святого Миколая для дітей, які зараз перебувають у лікарні Охматдит. Кожні ваші сорок доларів, які ви пожертвуєте, це подарунок на День Святого Миколая. Що більше пожертв, тим більше посмішок на обличчях цих дітей. У нас є надмета. Давайте разом зробимо дітям свято. Нам потрібно до першого грудня зібрати півтори тисячі канадських доларів, і я переконана, що разом з вами ми це зможемо зробити. Ви ж теж вірите у дива, і кожен з вас гарний чаклун. Тож давайте зробимо цей нереальний, але для нас, українців, реальний крок і подаруємо свято маленьким українцям. Ну а після гарних справ я запрошую вас на інформативну зустріч від Getaway у місті Калгарі. Власне житло у Канаді. Зі зростанням важливості фінансової грамотності цей вебінар спрямований на надання цінних інсайтів та порад новачкам, які цікавляться власним житлом, розуміння канадського ринку нерухомості, процес придбання житла в Канаді, варіанти іпотеки для новачків. Якщо вас цікавить ця подія, ви, як завжди, переходите в опис під відео, натискаєте на актуальне посилання, реєструєтеся і вже цього тижня присутні на цій зустрічі. Якщо ви замислювалися про бізнес у Канаді, то наступна зустріч саме для вас, організована українським бізнес-клубом у місті Калгарі. Як малому бізнесу почати отримувати клієнтів з Google, бюджети на створення та обслуговування вашого сайту, коли очікувати клієнтів і про багато інших питань ви зможете дізнатися вже другого грудня у Центральній бібліотеці міста Калгарі. Участь безкоштовна. А вже першого грудня разом із Ukrainian of Calgary Association ви зможете насолодитися ліричною, душевною та мелодійною музикою. First Night of Winter – так називається ця подія, і вона спрямована на те, щоб зібрати кошти для закупівлі медикаментів для шпиталів в Україні та тактичної медицини для медиків на фронті. Подія відбудеться першого грудня о сьомій вечора в Gravity Cafe Inglewood. Тож не впустіть можливість задонатити, допомогти і насолодитися прекрасною музикою у приємній компанії. А ще дев'ятого грудня у місті Калгарі ми будемо дивитися з вами фільм «Велика прогулянка». І я нагадаю, що минулого тижня я анонсувала вам розіграш квитків на цей фільм, але зараз давайте подивимося трейлер, а потім дізнаємося ім'я переможця. «Велика прогулянка» – це не просто комедія, це фільм, який мав би вийти в Україні двадцять четвертого лютого. І зараз величезна кількість учасників знімальної групи, команди та навіть акторського складу захищають батьківщину у складі Збройних сил України. Так, це комедія, тому що гумор перемагає усе у цьому житті. І взагалі наші українці вміють жартувати. Тож запрошуємо вас на перегляд цієї кінострічки, а тепер давайте разом дізнаємося ім'я переможця. У нас з вами двадцять чотири учасники. Я записую число від одного до двадцяти чотирьох і пишу, що нам потрібен взагалі тільки один учасник. Генерувати.
Число номер два. Переходимо в коментарі. Читаю коментар. Дякую за цікаві новини. Слухати вас одне задоволення. Все буде Україна. А мені одне задоволення робити вам задоволення, робити свою роботу. І все сто відсотків буде Україна. Вітаю вас вже дев'ятого грудня. Зустрінемося з вами на перегляді кінострічки. А я дякую вам, що ви передивилися цей випуск новин. Лише нагадаю вам, що щопонеділка на вас чекають свіжі твої новини Калгарі, а щоп'ятниці я намагаюся створювати для вас освітній, повчальний, допоміжний, надихаючий контент про те, як купити свій будинок у Канаді, про те, як відкрити свій перший рахунок, що допоможе вам купити свій перший будинок. Ну і багато інших речей, інтерв'ю, експертів, цікавих історій. Обіцяю вам, що буде більше. Дякую вам, що залишаєтеся разом зі мною. Підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки, дзинькайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І, звісно, насолоджуйтеся життям і подаруйте собі справжнє різдвяне свято. Мене звати Anhelina Taran, і зовсім скоро знову зустрінемося. Па-па!